Виконуємо номер вісімсот двадцять шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. У нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми шістнадцять – це чотири в квадраті. Дорівнює різниці кубів цих виразів. Далі у нас добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Ну, а тепер підносимо до куба і до квадрата, а потім розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. чотири у кубі – це у нас шістдесят чотири, а в квадраті буде відняти чотири. І тепер розкриваємо дужки. Мінус а в кубі буде і плюс чотири а. Зводимо подібні доданки, а куб відняти а куб – це буде нуль, і в нас буде чотири а відняти шістдесят чотири. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці, х у квадраті підносимо до квадрата, це буде х у четвертому степені, а три – це дев'ять, а дев'ять – це три у квадраті. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Далі добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. двадцять чотири в квадраті, х в квадраті підносимо до квадрата, буде х в четвертому степені. Дорівнює різниці кубів цих виразів.
І тепер підносимо до куба. Буде х у шостому степені додати двадцять сім. В дужках х у шостому степені відняти вісім. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Х у шостому мінус х у шостому – це нуль, і двадцять сім додати вісім буде тридцять п'ять. Піднесемо різницю до квадрата. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Далі у нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. Добуток різниці двох виразів на неповний квадратик суми дорівнює різниці кубів цих виразів. І тепер підносимо до квадрата і множимо до куба і множимо на b. Це буде b у кубі, відняти два b квадрат, додати b. п'ять у кубі – це сто двадцять п'ять. І тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. B куб мінус b куб взаємознищується, і в нас залишається b, відняти два b квадрат, додати сто двадцять п'ять. І останнє завдання. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. І тепер добуток різниці двох виразів на суму цих же виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів. Маємо а у шостому степені відняти один. Номер вісімсот двадцять шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.